Ставьте на голосование.
Почекайте, я хочу дійсно, скажімо, діяти згідно закону, щоб ми не потрапили з вами.
Рішенням районної ради за поданням секретаріату. Рішенням районної ради.
Я зрозумів. Значить, написано рішенням районної ради, вибачте, скажімо, шановні депутати, депутат Сорока правий, рішення підготовлено не було, в комісіях не було обговорено, тому, скажімо так, іншого шляху. Значить, у мене пропонується тоді інше питання. Доручити все ж таки комісії по законності разом з секретаріатом опрацювати дане рішення, в разі необхідності запропонувати.
Сергій Миколайович, акредитацію сесія не давала, акредитацію давав секретаріат. Хай секретаріат скасує цю акредитацію і все. Якщо наш колега поважний, наш депутат не може відповідати за своїх помічників і там довірених осіб чи ще кого, ну невже він, зважаючи на рішення сесії і наш сумарний час, не міг попросити свого помічника, щоб він пішов?
Ну, вибачте, я вважаю, що це взагалі тут треба зміни вносити тоді, скажімо, до нашого регламенту.
Хай секретаріат зніме акредитацію і все.
Це не продумано, скажімо, зроблено взагалі, що такі питання повинні значить, прийматися рішенням Печерської районної ради з попередніми обговоренням в комісіях і таке інше.
Акредитація зніме акредитацію.
Це щось дуже накручено. Якщо так записали і ми з вами пропустили, то воно так...
Ні, це уявіть собі, яка честь цьому так названому журналісту, яка честь, що
Будь ласка, будь ласка.
Сергей Николаевич, по таким вопросам обсуждения в комиссии нет
Печерська рада 30 років займається його питанням. Ну що це за
А де у нас юрист?
необходимости.
мораль?
Є регламент біля нашого юриста?
Стаття 15-1, перший абзац.
Сергей Николаевич, по такому вопросу обсуждение в комиссиях совершенно не обязательно.
Чому немає його? Я теж так вважаю.
Я перепрошую, Сергій Миколайович.
Поэтому, если есть подання секретариату, мы просто ждем, пока приходит Михаил Иванович, есть подання секретариату и голосуем.
Читайте регламент.
Я перепрошую, можна я посилаю?
И передбачено обсуждение
Я почув вас, Юрій Леонтьович, будь ласка.
Сергій Миколайович, у нас є стаття, знову ж таки, загубилась.
Мотивована відмова і так далі.
Та ні, там записано, що рішення на сесії
Яку статтю ви назвали?
15-1.
приймається після обговорення на пленарному засіданні більшістю голосів. Ми на пленарному засіданні зараз обговорюємо це питання, можемо за нього голосувати. Це питання не обговорюється на комісії.
Так точно.
Стаття, мені здається, що це стаття, от тільки що мала.
Совершенно правильно.
Ні, не 15. Ну, тільки що бачила. Зараз, хвилиночку. Це стаття 31 нашого регламенту.
Для цього рішення треба внести в порядок денний.
Сергій Вікторович, 31 стаття регламенту. Порядок прийняття рішень районної ради.
Совершенно правильно.
Його немає в порядку денному цього рішення.
Ну и что?
Це питання різне, воно виникло на засіданні.
Ну и что? Дело не в порядке денном.
По різному приймається рішення.
Так.
Захищає регламент.
Депутат Сорока, будь ласка, на яку статтю ви посилаєтесь?
15-1, перший абзац.
15-1. Представники засобів масової інформації за певний строк або на весь термін роботи районної ради відповідно засідання згідно рішення секретаріату ради. Мотивована відмова акредитації та скасування дійсної акредитації здійснюється рішенням районної ради за поданням секретаріату.
Так точно. И все.
Да.
Будь ласка, значить, ставлю питання тоді, хто за те, щоб внести до порядку денного питання, яке? Подання секретаріату
Про відмову акредитації.
про відмову акредитації журналісту Юрію Шеляженка. Хто за те, щоб внести доповнення таке до порядку денного, прошу проголосувати. Хто за? Будь ласка, підрахуйте голоси. Давайте хто проти, буде значно менше. Хто проти? Хто утримався? Утримався один ззаді за вами. Значить, приймається рішення про внесення доповнення до порядку денного. Так, подання секретаріату на підставі пункту 15.1 регламенту Печерської місті Київради 5-го скликання за необ'єктивне висвітлення в газеті «Вечірній вісті» діяльності районної ради, фальсифікацію фактів журналістом Шеляженка, зйомку роботи сесійної ради без погодження секретаріату, вносимо пропозиції щодо відмови акредитації Юрію Шеляженка. На який період? Ця сесія у нас закінчилась.
Постійно. Постійно.
На весь час роботи.
На час роботи ради.
На час роботи ради, так? Так. Да. Які є питання, будь ласка? Ну, депутат Щербань підняв руку, зараз він скаже, я після цього буду ставити на голосування.
Шановні колеги, я зараз не хочу захищати журналіста, я хочу звернутися до того, що весь час становлення нашої незалежної України ми боролися за гласність. І зараз на цій раді ми до чого... Дайте я закінчу. І зараз до чого ми спираємось? Ми зараз у секретаріаті навіть не можемо визначити на певний час, на який ми лишаємо його право присутнім бути на цій сесії. Більш того, це питання потребує серйозного обговорення. І я не захищаю його, я не хочу сказати, що він правий чи ні. Але якщо ми йшли б як потрібно було йти за... Ні, зачекайте, за регламентом сесії, який ми самі затвердили, то все було б нормально, якщо комісія і повинні комісія виносити рішення на сесію. І я вважаю, що зараз ми впали в поле правового безвілля, і треба це припинити. Я вважаю, що так. Якщо ми зараз будемо з голосу приймати рішення, а привід для цього буде будь-який, на підставі будь-якого рішення. Я вважаю, що ми це порушили.
Так, шановні колеги, значить, ну, ми обговорення можемо продовжувати, але в принципі або голосуємо, або не
Ну, ви виступаєте дуже нетолерантно.
Сергій Миколайович, я вважаю, як би там не було, це подивіться, і наша Україна, і Блок Литвина, і партія регіону, і комуністи.
голосуємо. Да, будь ласка.
Ми ж всі різні, але це не повага до всіх нас.
До всіх нас, не до кожного окремо. І я вважаю, що чого ми повинні це терпіти? Чого? Оце створити комісії, виясняти, чого? Що, він вартий того? Та прийняли тут рішення і все, хай це закінчиться сьогодні.
Я зрозумів вашу позицію. Значить, хто за те, щоб прийняти даний проект рішення за основу, прошу проголосувати. Хто за? Давайте порахуємо, щоб не було проблем. Будь ласка, лічильники. Уважно рахувати. 33. Рішення приймається за основу. Доповнення, зауваження до проекту рішення. Хто за те, щоб прийняти рішення в цілому? Вибачте, хто проти по першому рішенню? По першому голосуванню. Хто проти? За основу. Хто проти за основу? Ніхто не проти. Один проти. Хто утримався? Нема утримавшихся. 33 за записали протокол, один утримався. Остальні інші не голосували, це має теж право. Інші не голосували. Присутні 43 депутата, 9 не голосували. Хто за те, щоб прийняти рішення в цілому? Хто за? Рахуйте, будь ласка.
Сергей Николаевич, вы тоже должны голосовать.
33. Хто проти? Один. Хто утримався? Інші не голосували. Рішення приймається. Пан Шеляженко більше не акредитований на нашій сесії.
Можна?
Да. Будь ласка, секретаріат забезпечте, щоб він...
Знаєте, в світовій практиці десь є такий анекдотичний случай, я десь читав недавно, що
Почекайте, будь ласка.
це до теми цього нашого обговорення.
Забезпечте виконання рішень сесії.
Ні, до нашого, ви ж зробили цю сесію, то, що ви досягли. Так я от продовжу вашу думку. Значить, такий анекдотичний случай, що один проповідник читав і дійшов до Божої заповіді, що коли тебе вдарили в ліву щоку, треба підставити праву. Ну, мужик один якийсь підійшов раз по правій щоки. Він на нього так дивиться, говорить, а що ти зробив? Ну, говорить, ви ж самі читали Божу заповідь, що спочатку по лівій, потім по правій, хотів його по правій, а батько був здоровий, він з кулака його раз в ухо. І цього знесло. Так ми, може, поступили не по-божому, але по справедливості.
Да, дякую. Так, у нас з вами залишилося порядок денний, питання різне. Переходимо до розгляду цього питання. Будь ласка, депутат Кремешний.
Подождите, что такое?
Аккредитацию прекратили, а он работает.
Ну, пішов Михайло Іванович, я сказав, забезпечити виконання рішення сесії.
Когда обеспечим, тогда и будем дальше работать.
Припинили ставити на голосування.
Дайте мені в руки, будь ласка, рішення, що вступило в силу. Я вас прошу.
Підписується рішення після того.
Пішли, я вам дам листа. У нас є лист на ім'я головного редактора. Да, я...
Журналіст має право на вільне одержання, використання, поширення, публікацію та зберігання відкритої з режимом доступу інформації. Відвідувати державні органи влади, органи місцевого і регіонального.
Забирайте ваше, забирайте ваше.